Сірі дома, ну, максимум вони там, ну, якось в рожеві зараз стали, там, не знаю, якісь там бірюзові, там, ну, такого плану. Але воно все одно, воно трішки сіріше, ну, сіріє, сіріє, ну, ні, як це? Ніякої яскравості, люди похмурі, хочеться щось додати у життя таке, щоб люди посміхалися. І проходять, посміхаються, фотографуються зараз. Ну, це добре. Мені подобалося, як виглядають вулиці, коли вони такі яскраві. І ось цей рух, він людей підштовхує, і молодь тягнеться за всіми цими процесами, за малюванням, за танцями, за, ну, багато за ще за чим, але вона підтримує і йде, і деякі навіть самі вже, ну, готові робити щось без сторонньої допомоги, деяким ще потрібна якась підтримка, але, ну, по-різному, але це є рух, і це добре. На минулому фестивалі ми робили локацію графіті, ми вчили людей трішки малювати, і фестиваль ось дав мені, ну, багато цінної інформації, яку я використовую нині, організовую заходи, організовував фестиваль танцювальний, організовували ми кінопоказ безкоштовний. Ну, це те, що я, ну, люблю робити, і тому мені було дуже цікаво на самому фестивалі. Це було важко, це було неймовірно важко організовувати. Але коли вже трішки пізніше згадуєш, то, ну, розумієш, що воно того варте.